Привіт-привіт! Ти на каналі Мене бісить. З тобою я. Мене дуже багато чого в житті бісить, і я вирішила розповідати про це тобі. Тут все супер просто. Спочатку ти слухаєш те, що бісить мене, а потім ти спускаєшся вниз, ось туди у коментарі, і розповідаєш все, що бісить тебе. Чому це так важливо? По-перше, я хочу дати тобі можливість висловитись. Мені це справді цікаво. Я планую знімати ще багато-багато відео, і мене цікавить те, що тебе бісить, тому що, напевно, це також бісить мене, і я можу про це говорити. Отже, сьогодні я розповім тобі про те, як же сильно мене бісять наївні люди, які думають, що вони можуть у двадцять третьому році зареєструватися на якомусь з фотостоків, завантажити туди десять, двадцять, тридцять, та нехай навіть сто фотографій, і все. І все. Я нічого не буду робити, мені будуть капати за це гроші, а я буду щасливо жити, десь там лежати під пальмою. Ось ці люди мене бісять, тому що це так не працює. Власне, чому я про це говорю? Тому що був у моєму житті такий період, коли я активно займалася фотостоками. І на якомусь етапі це була моя практично full-time зайнятість. Звісно, в мене ще були якісь клієнтські зйомки, але в основному я працювала саме на фотостоки. Мова йде про період десь з дванадцятого по сімнадцятий-вісімнадцятий роки. Надалі я припинила активно працювати на фотостоках, але час від часу поверталася, щоб трішки підтримати ці портфоліо на плаву. Чому я пішла з фотостоків? Тому що весь цей період, і, напевно, він ще досі триває, це період величезної трансформації ринку фотографії. На якомусь етапі фотографів ставало все більше і більше. Можливо, ви пригадуєте цей мем, коли стоїть така черга людей, комусь стало погано, і всі такі: лікаря, лікаря, ви хто, ви хто? А всі такі стоять і кажуть: я фотограф, я фотограф, я фотограф. Професія фотографа ставала все популярнішою, камери ставали все доступнішими. Ринку смартфонів великий акцент виробники ставили саме на камери. Думаю, що ви зараз помітили те, що смартфони можуть видавати абсолютно прекрасну якість як фотографії, так і відео. Звісно, крупні гравці ринку фотостоків, такі як Shutterstock, такі як iStock, такі як Adobe, вони мусили трансформуватися відповідно до вимог ринку, оскільки швидко змінюються тренди, швидко змінюються модні тенденції, фотостоки повинні приймати більше контенту, тому планка прийомки, планка вимог до якості комерційної фотографії, вона значно впала. Плюс багато стоків приймають фотографії з телефонів. З поширенням взагалі інформації про заробіток на фотостоках стало все більше і більше охочих. Тож таким чином рівень конкуренції просто досяг небес. Ще й надзвичайно неприємний момент для фотографа який працює суто на фотостоки, це те, що досить складно зростати як професіонал. Чому? Тому що ти можеш дуже багато сил, часу вкласти в якусь зйомку, на яку ти робиш ставку. Так, тобі здається, що фотографії з цієї зйомки будуть чудово продаватись. Ці фотографії можуть не продаватися зовсім або продаватися досить слабо. У той же час ти можеш іти по вулиці і сфотографувати, не знаю, розмітку велодоріжки, чи якийсь знак, чи ще щось таке, якийсь просто елемент інфраструктури, чи якусь будівлю. Ця майже випадкова фотографія, яку ти вантажиш на фотосток, тому що потрібно підтримувати динаміку завантажень, вона, ця фотографія може продаватись просто як шалена. Ти на це дивишся і взагалі не розумієш, що відбувається. Наприклад, в мене чудово продається фотографія просто капусти в розрізі. Що ще мене дуже сильно демотивувало на фотостоках, це те, що перші десь два чи три роки портфоліо збільшувалось, прибуток зростав, потім він зафіксувався на якійсь планці. Є така теорія, що фотостоки стримують прибутковість того чи іншого портфоліо. І, власне, коли почались такі глобальні зміни на ринку фотографії, коли провідні журнали почали на своїх обкладинках друкувати фотографії з мобільних телефонів, гравці ринку фотостоків мусили адаптуватись під ці умови і, на жаль, не на користь авторів. І кілька разів були такі дуже сильні провали по прибутковості. Один раз прибутки впали на двадцять відсотків, другий раз десь так само чи навіть більше. І ти розумієш, що щоб підтримувати той самий рівень прибутковості, потрібно вантажити вдвічі, втричі більше трендових фотографій. Є ще на ринку таке явище, як стокові студії. Тобто це окремий бізнес, який заточений суто на продаж фото та відео. І, звісно, таким фотостудіям, в яких все налагоджено, в яких є ціла команда, їм значно простіше. І, звісно, такі стокові студії досить легко адаптувались до змін. Але якщо ти одиничний фотограф, який робить повний цикл від організації зйомки до опису фотографії і завантаження на фотосток, тоді тут питання темпу, тут питання того, чи ти можеш видати таку кількість якісних фотографій. І коли я постала перед такою ситуацією, що або мені потрібно дуже вузько занішуватися, або мені потрібно делегувати комусь якусь частину роботи з фотостоками і вкластись в цю діяльність як в бізнес, то, чесно кажучи, для себе на той момент я визначила, що це безперспективно. Незважаючи на те, що на ринку комерційної фотографії відбулись суттєві зміни, я не можу однозначно сказати, що не йдіть на фотостоки у двадцять третьому році. Особливо зараз будь-який додатковий прибуток у доларах є надзвичайно важливим, я думаю, для кожного, оскільки всі ми бачимо, що відбувається зараз з українською економікою, що відбувається з тією самою ай ті-галуззю, яка була раніше на коні, а тепер вона, на жаль, під конем.
До речі, про ай ті я якось також поговорю, оскільки мені є що сказати. Отже, давайте перейдемо до категорії людей, яким я раджу спробувати себе на фотостоках у двадцять третьому році. Це якщо ви вже є професійним фотографом і у вас є масив технічно якісних фотографій, які можуть бути потенційно цікаві для бізнесу. Тому що мова йде саме про ринок комерційної фотографії. Ви повинні розуміти, що ваші фотографії купує бізнес. Мова йде про тисячі фотографій. Ти маєш розуміти, що продажі не почнуться з десятої фотографії, вони можуть не початись з сотої фотографії. Так? Ти можеш побачити стабільні продажі тільки коли ти відвантажиш цей масив тисячу фотографій, дві тисячі. Але зауваж, що не всі фотографії приймають. І потрібно вкласти чимало часу або делегувати комусь підготовку цих фотографій. Друга категорія – це якщо ти вузькопрофільний фотограф. Наприклад, ти фотографуєш суто стоматологічні клініки. В тебе є напрацьований нетворк стоматологів, ти можеш з ними домовитись. Ще одна категорія – це фотографи, які мають доступ до моделей. Наприклад, в тебе чоловік-модель, чи в тебе жінка-модель, чи в тебе діти-моделі, чи, можливо, в тебе міцний нетворк у фешн-індустрії. Коли я говорю модель, я маю на увазі саме моделей. Це людина, яка має відповідну зовнішність і може ось так включитись в зйомку. Ще одна категорія – це власники фотостудії, або якщо ти є родичем або другом власника фотостудії, або якщо в тебе нетворк серед власників фотостудії, з якими ти можеш домовитись і проводити там свої зйомки для фотостоків. Ще одна категорія фотографів, яким буде простіше у двадцять третьому році вийти на ринок фотостоків, це ті, хто також паралельно займається зйомкою відео або графікою, оскільки на фотостоках можна продавати не лише фотографії. Ще одна категорія людей, яким варто вийти на фотостоки у двадцять третьому році, це фотографи з яскраво вираженим комерційним баченням і підприємницьким хистом, які можуть підійти до виходу на фотостоки як до бізнесу. Загалом робота на фотостоках – це саме робота, це не якась магія, що ти робиш ось тільки, а тобі платять ось так. Спробуй зрозуміти, що якщо ти не є фотографом, якщо ти в житті не тримав камеру, тобі не варто займатися фотостоками. Ще знаєш, мене дуже бісять люди, які думають так, що угу, я вийду зараз на фотостоки і через місяць я буду заробляти сто, двісті, триста баксів. Але ти маєш розуміти, що до ста, до двохсот, до трьохсот баксів тобі, можливо, доведеться йти рік. Тобі кожен день доведеться працювати по вісім годин над фотографіями, щоб вийти на такий прибуток. Тому подумай, чи воно того варте. До речі, навіть якщо ти одиночний фотограф, в тебе немає команди, дивись довкола.
Можливо, в тебе є хатні раби? Можливо, ти можеш делегувати частину роботи своїй сестрі, чи своєму брату, чи своїй жінці, чи своєму чоловікові. Тому що з власного досвіду я тобі скажу, що бути одиночним стоковим фотографом – це доволі невесело. Коли ти маєш організувати повністю всю зйомку, ти маєш це все обробити. Обробка під фотостоки – це взагалі окрема тема. Потім це все описати, завантажити ці всі фотографії, з яких, можливо, не всі приймуть. До речі, знаєш, є окрема категорія людей, які мене дуже бісять. Це ті, хто думає, що фотостоки – це пасивний прибуток. Ні, це логічніше назвати відкладеною зарплатою. Тому що ти припиняєш інтенсивно працювати на фотостоках, і твої прибутки падають поступово, потихеньку, не одразу. Бачиш, однозначної відповіді немає, що не заходь на фотостоки у двадцять третьому році, чи навпаки заходь, тому що все дуже індивідуально, все залежить від твоєї приватної ситуації. Але тут такий момент, те, що ти маєш бути готовим чи готовою надзвичайно інтенсивно працювати кожен день протягом якогось періоду. Якщо в тебе є основна робота, тобі потрібно буде понаднормово перепрацьовувати. Так що, якщо підсумовувати, я не раджу виходити на фотостоки цьогоріч, чи наступного року, чи будь-якого іншого, якщо ти не є професійним фотографом. Тим наївним, які думають, що завантаживши десять, двадцять, тридцять фотографій, вони щось з цього можуть отримати. Втім, якщо в тебе є якийсь надзвичайно успішний, фантастичний кейс, там, де ти завантажив п'ятдесят фотографій на фотосток і тепер відпочиваєш під пальмами, розкажи, будь ласка, свою історію у коментарях. З тебе підписка і вподобайка. Також не забувай підтримувати україномовний контент своїми донатами. Я буду дуже вдячна, якщо ти віртуально пригостиш мене кавою, оскільки кава – це паливо для нових відео. Якщо ти вже вийшов чи вийшла на ринок стокової фотографії або плануєш це зробити найближчим часом, я тобі раджу не здаватися, тому що це якраз і є ключем до успіху. Якщо тебе цікавить тема заробітку на фотографії і ти хочеш більше відео на цю тему, обов'язково коментуй, щоб я бачила, що тобі справді цікава ця тема, і тоді цих відео буде більше. До нових бісячих відео, па-па!